Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять п'яте, двадцять шосте, точніше, жовтня. І вибрали ми на коп, друзі. І свіженька оранка. Як не дивно, свіженька оранка, хоч на це не розраховували. Хотів походити по стерні сої, друзі, але це навіть краще, щоб ще не талапати прибор. Сьогодні з новим прибором перший раз виходимо в поле Quest V вісімдесят. Друзі, по настройкам буду показувати, що сам знаю. Що знаю, то буду показувати, бо там його вивчити це буде дуже складно. Зараз пройдемося по настройках, і я думаю, що можна йти до копу. Так що, друзі, не забуваємо підтримувати нашу армію, а ми будемо пікати, тестувати наш новий металодетектор. Коротше, друзі, це просто капець. Перейшли з оранки, дощ падає, ну це просто, ну вже перестав, дякувати Богу. Падав дощ, болото, сигналів ноль. Друзі, ну таке просто, що це просто капець. Прийшли сюди копати, тут хоч нема болота. Ну, сигналів, друзі. Покажу вам, що я перше включив, як я ходжу. Дивимося. Тут у нас дискримінація, то в мене всі метали стоять. Е, то катушки на три поставив, щоб не пікало поки що. Швидкість на п'ять. Швидкість на п'ять. Це запис, то нам не потрібно. Йдемо далі. Тон дев'яносто дев'ять в мене тонів. Тут у нас нічого не міняв. Точніше так. Тут на четвірку поставив. Трешхолд нуль. І знизу поставив он, стабільність металошукача. Ну щось, друзі, я тої стабільності зовсім не бачу, я вам чесно скажу. Зовсім. Щось пікає, непонятно чому. Отак. Основне, друзі, основне, то катушки три, швидкість п'ять, залізо, звук заліза чотири. Тут у нас стабільність одне включив положення. Он. Ну я, друзі, на Hyper I Q ходжу. Поки що Hyper I Q. Ось так. Ну не знаю, друзі, щось я ходжу, щось він якийсь так нестабільний, і ґрунт ніби відстроїв. І від помех оця штука теж відстроїв кнопочка. Не знаю, друзі, щось він нестабільний. Може на всіх частотах такий він якийсь. І чуйка сімдесят небагато. Коротше, не знаю, друзі, вчимося разом. А там далі будемо бачити.
Друзі, а в камрада нарешті Деус два зарулив. Ай ти що, ай ти що. Але то вже файний Антоній, друзі. Ай-яй-яй. Вітаємо камрада. <laughs> Бачите, друзі? Це є супер. П'ємо каву, друзі.
А де ти мені тут ставити?
Ти що, красота, друзі. Нарешті оранка дає свої плоди. А я поки нервуюся. Не можу повністю розібратися з прибором, але вчимося. Ось таке поле. Ну вже, в принципі, розібрався. Більш-менш. Але сигналів просто дуже мало, це нервує. Забир... Так, друзі, випала мені ось така знахідка. Голка від фібули з кусочком пружиною. Ось так, друзі, щось воно галяк капітальний. Так, друзі, перша знахідка, типа, перша монетка, точніше, з цим квестом випадає. Це у нас, певно, два гелера, друзі. Щось, коротше, дуже лагав цей металошукач в мене, я тепер поняв. Включаю режим польоту і не лагає. Це, в принципі, мінус. Бо мусить тепер телефон бути без зв'язку. У мене може такий телефон, що він так лагає. Два філера, точніше. Ось так, друзі. Файно. Вон оранка. Надіємося, що щось буде. А три камради ходять. Один десь теж пішов, друзі. Квест V вісімдесят. Можна сказати, майже розібрався. Вже хоч ходжу, не нервуюсь, тут є сигнали. Стерня рівненько ходити, друзі. Якісь монетки, я вже другу монетку викопав радянську, одну копійку ніби не показував. А зараз мені випадає знахідка, артефакт черняхівської культури, друзі. Це є серйозна знахідка. Бачите? Дивіться, накосник, друзі. Накосник чеки. Я думаю, що це класно. Непогано бере, але він лагає на телефон, треба включати режим польоту. Ось так, друзі.
Забираємо, пікаємо. Так, друзі, сьогодні напарник з Деусом викопав два динарії.
Рукавиці.
Але це не показник, що квест поганий. <laughs> Нас було п'ятеро. Ось такий, друзі, ось такий, а оце другий, друзі.
І два Деуси знайшли по динарі.
<laughs> Ну да. А Гаус нічого?
Два знайшов два динарка, Деус один один.
Так, а Гаус нічого не знайшов, Трак теж нічого не знайшов. А це Деус один знайшов, друзі.
Банда Деусів зробила.
Це таке цікаве, можливо, якесь наслідування може бути. Цікаво, друзі, цікаво. Красота. Ага.
Ти вже теж прям нічого не знайшов.
Ну як нічого не знайшов? Пряжку знайшов і вон підвіска К К.
Київська культура.
Та й вже. Ось так воно є. Помало вивчаємо апарат, а далі будемо бачити. На сьогодні все. Завтра, надіємося, буде продовження. Всім мирного неба.
Пали секретну руку.